Вітаю! В Україні відновили блокування банківських рахунків за борги. Арешт буде відбуватися автоматично. Так, засновник Монобанку вже повідомив, що буде заблоковано більше 400 тисяч рахунків фізичних осіб, а в Приватбанку і того більше, майже 500 тисяч рахунків буде заблоковано в зв'язку з наявністю боргових зобов'язань. І вже багато хто чув про відновлення арештів рахунків. Але давайте розберемося детально, що при цьому відбувається і що з цим робити. Нагадаю, з 2021 року в Україні працює система автоматичного арешту рахунків українців. Ця система передбачає автоматичний арешт рахунків за борги, такі як несплачені штрафи, в тому числі за порушення правил дорожнього руху, борги за комунальні платежі, борги за аліменти, борги по податковим зобов'язанням. Але після початку військової агресії з 2 березня 2022 року Кабінет міністрів своїм розпорядженням номер 198-р на час дії воєнного стану заборонив арештовувати рахунки державним та приватним виконавцям при наявності суми боргу менше 100 тисяч гривень. Тепер дану заборону було знято. Так, з 8 травня 2023 року набув чинності закон, згідно якого скасовано дію вищевказаної постанови Кабінету міністрів України та повернуто право арештовувати рахунки боржників. Я адвокат Бур'янський і в цьому відео проаналізую дані зміни. Так, з 09 травня 2023 року банки відновили блокування та арешт коштів на рахунках боржників в Україні на вимогу державних та приватних виконавців. Я рекомендую кожному з вас перевірити себе на наявність заборгованості та наявність ваших даних в реєстрі боржників. Посилання на даний єдиний реєстр боржників ви можете знайти під цим відео. Там достатньо ввести свої прізвище, ім'я по батькові та рік народження. Після чого ви отримуєте дані, чи є ви в єдиному реєстрі боржників і якщо є, то на якій підставі. Якщо ви виявили себе в реєстрі боржників, також вам доцільно перевірити себе в автоматизованій системі виконавчих проваджень, також за прізвищем, ім'я по батькові та роком народження. І далі вже визначати, на якій підставі вас внесено в реєстр боржників та на якій підставі відкрите виконавче провадження відносно вас. Вищевказаний закон за номером 3048, яким було скасовано заборону на арешт рахунків, все ж таки визначає певні дії, які може вчинити боржник, щоб користуватися своїм рахунком, хоч і з певними обмеженнями. Так, тимчасово до припинення або скасування дії воєнного стану, згідно даним законом, фізичним особам-боржникам, на рахунки яких накладено арешт з боку державних чи приватних виконавців, використовувати один з рахунків для видаткових операцій на суму, яка не перевищує двох мінімальних заробітних плат в місяць. Так як мінімальна заробітна плата станом на 1 січня 2023 року складає 6700 гривень, то відповідно дві мінімальних зарплати складають 13 400 гривень. Саме в цій сумі боржник може користуватися грошовими коштами з арештованого рахунку. Але за дотримання певних умов та вчинення певних дій. Крім того, боржник може сплачувати податки та інші обов'язкові платежі без урахування даного арешту. Тобто, фактично, якщо боржник дотримався певних умов та вчинив певні дії, сума в розмірі 13 400 гривень щомісячно може бути використана ним з його арештованого рахунку для відповідних витрат цього рахунку. Давайте розглянемо, що саме має вчинити боржник для того, щоб він міг користуватися сумою в 13 400 гривень з арештованого рахунку, згідно вимог даного закону. Для цього боржник має подати відповідну заяву до приватного чи державного виконавця для визначення відповідного рахунку як рахунку для відповідних витрат, які може здійснювати боржник в розмірі 13 400 гривень. Для визначення такого поточного рахунку у банку фізична особа-боржник звертається до органу Державної виконавчої служби чи приватного виконавця, який наклав арешт на кошти даної особи боржника, із заявою про визначення поточного рахунку у банку для здійснення видаткових операцій. Заява може бути подана в паперовій формі, наручно або засобами поштового зв'язку, або в електронній формі з дотриманням вимог, встановлених законом України про електронні документи та електронний документообіг. Тобто у боржника є можливість або подати в паперовій формі відповідну заяву наручним виконавцю і отримати відмітку на своєму екземплярі, або направити поштою цінним листом з описом вкладення та повідомленням про вручення. Або ж боржник може направити на офіційну електронну пошту виконавця цю заяву з електронно-цифровим або кваліфікованим підписом, відповідно до вимог закону. Якщо у вас немає електронно-цифрового підпису, то за посиланням в правому кутку цього екрану ви побачите, як безкоштовно отримати електронно-цифровий підпис за наявності картки Приватбанку та доступу до Приват24. Є також інші способи отримати електронно-цифровий підпис, про них я вже зазначав в інших своїх відео на цьому каналі. Зверну увагу, що тільки на один рахунок в банку може фізична особа-боржник визначити його як видатковий. Всі інші рахунки будуть арештовані відповідно до вимог закону України про виконавче провадження, та з них буде здійснюється примусове стягнення грошових коштів. При цьому кількість виконавчих проваджень, які є у боржника, не впливає на той розмір, який може використовувати боржник в якості видатків за наявності подання заяви до виконавця щодо визначення видаткового рахунку. Заява на ім'я виконавця фізична особа-боржник визначає номер рахунку, який він просить визначити як видатковий для здійснення операцій, а також зазначає реквізити банку, де даний рахунок знаходиться. Причому боржник несе відповідальність за достовірність наданої ними інформації. Що ж буде після того, як державний чи приватний виконавець отримає заяву від боржника про визначення певного рахунку як видаткового? Державний приватний виконавець протягом двох робочих днів з дня одержання відповідної заяви фізичної особи боржника виносить постанову про визначення поточного рахунку фізичної особи боржника у банку для здійснення видаткових операцій та невідкладно, не пізніше наступного робочого дня після винесення постанови вчиняє наступні дії. Перше, надає, надсилає відповідну постанову банку, обслуговуючому банку. Далі, перевіряє наявність інших виконавчих проваджень, відкритих стосовно фізичної особи боржника, та у разі, якщо стосовно фізичної особи боржника відкриті інші виконавчі провадження, одночасно надає, надсилає відповідну постанову до органів Державної виконавчої служби чи приватному виконавцю, які здійснюють примусове виконання у таких виконавчих провадженнях. У такому разі поточний рахунок, зазначений у відповідній постанові, вважається визначеним для здійснення видаткових операцій і в межах таких виконавчих проваджень. Тобто, по суті, в разі якщо один виконавець визначив відповідний рахунок як видатковий, всі інші виконавчі провадження, відкриті як державними виконавцями, так і приватними, після того, як вони будуть повідомлені, мають дотримуватися саме цих вимог закону. В свою чергу, банк, коли отримує постанову державного чи приватного виконавця щодо визначення рахунку боржника як видаткового, дозволяє використання грошових коштів в межах 13 400 гривень щомісячно з арештованого рахунку боржником. Це ми розглянули, якщо арешт накладено на рахунки фізичних осіб. А тепер давайте розглянемо, якщо арешт накладено на рахунки юридичних осіб чи самозайнятих осіб. Хто такі самозайняті особи? Це платник податку, який є фізичною особою-підприємцем або провадить незалежну професійну діяльність за умови, що така особа не є працівником в межах підприємницької чи незалежної професійної діяльності. Незалежна професійна діяльність – це, наприклад, участь фізичної особи в науковій, літературній, артистичній, художній, освітній чи викладацькій діяльності, діяльність лікарів, приватних нотаріусів, адвокатів, аудиторів, бухгалтерів, оцінщиків, інженерів, архітекторів, особи, зайняті релігійною чи місіонерською діяльністю, іншою подібною діяльністю за умови, що така особа не є працівником або фізичною особою-підприємцем та використовує найману працю не більше як 4 фізичних осіб. Це визначено Податковим кодексом України. І так, якщо на рахунок юридичної особи чи самозайнятої особи накладено арешт, то дана особа за наявності найманих працівників може використовувати даний рахунок в межах не більше 5 мінімальних заробітних плат в місяць на одного працівника та без обмежень щодо оплати податків, зборів та інших обов'язкових платежів, в тому числі на оплату єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Слід особливо звернути увагу, що на період до припинення або скасування дії воєнного стану припиняється звернення стягнення на пенсію та стипендію, крім випадків стягнення аліментів, відшкодування шкоди заподіяної каліцтвом чи іншим ушкодженням здоров'я або смертю внаслідок кримінального правопорушення, а також рішень боржниками, які є громадяни Російської Федерації. Від себе зауважу, що в даному випадку досить складним остається питання, яким чином боржник підтвердить, що даний рахунок використовується ним в якості пенсійного чи для отримання стипендії, так як нормами чинного законодавства чітко не визначено, що певні рахунки можуть бути визначені як пенсійні чи для виплати стипендій та інше. Вбачається, що в даному випадку боржник повинен повідомити в письмовій формі виконавця, що даний рахунок використовується ним для отримання пенсій чи стипендій, і зазначити вимогу щодо припинення звернення стягнення з даного рахунку. Дуже гарно, що відповідно до даного закону визначено, що забороняється відкриття виконавчих проваджень на підставі виконавчих написів нотаріусів, вчинених на кредитних договорах, які не посвідчені нотаріально. Я вважаю, що це дуже правильно. І ці норми вже давно треба було застосувати. А що робити боржникам, щодо яких вже відкриті виконавчі провадження на підставі виконавчих написів нотаріуса згідно договорів, позики, кредитних чи інших, які не посвідчені нотаріально, питаєте ви. Я відповім, що дані виконавчі написи слід через суд визнавати такими, що не підлягають виконанню. Тобто, якщо на ваші рахунки накладено арешт та заборону з боку приватного чи державного виконавця, вчинено на підставі виконавчого напису нотаріуса, згідно договору, який ви укладали в простій формі, не нотаріальній, то це може бути оскаржено і з досить великим шансом на виграш. Якщо це ваша ситуація, то я вам обов'язково рекомендую цим скористатися. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, пов'язані з цим відео, ви можете задати їх в коментарях під цим відео або ж звернутися до мене за контактами, які ви знайдете на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на який ви знайдете під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисне, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!